Добрый.
Артурчик, наша, наша паличка-виручалочка, дівчатка. Сьогодні ми привезли опять, ну я вам казала, в мене клієнт є раз, але сьогодні набрали альбінкиних рулетів солонинки, да?
Да.
Дівчатка, дивіться, якщо у вас є перевізник, навіть якщо на автобусі хтось з сьомого кілометра, люди на мілки скупилися і зробили нам замовлення. Ну, ви знаєте, я вже другий понеділок приїжджаю. Але цей раз бачу, ти, Альбіна, твої рулети, як ми їх смоктали, обсмактували. Але витягуй нитку, бо нитку для веса ти робиш, понімаєш, Альбіна?
Да, для веса.
Да, нитка має вес. Альбіна тільки що мені каже, коли ми поїдемо в Турцію? Я кажу, диви, милая моя, прямо віце, беремо купальники і їдемо в Кишиньов з ними.
На автобус.
Прямо з людьми їдемо, прямо з людьми, да, милая моя?
Поехали. А что нам стоит?
Але дивіться, товар ми віддали, льосі взяли, та йдемо на сьомий, йдемо потаняємося, труси, носки купимо. Але можна це і купити на привозі. Але, дівчатка, щоб ви знали, що сьомий кілометр це самий великий ринок по вещам, да, по вещам, по обуві. Але ви на сьомий не сюди приїжджаєте, ви на привоз приїжджаєте, бо там теж все є, да, зайчик?
Конечно.
Але ми тут, ми м, тут оптом, понімаєте, оптом. Ми зараз купимо з тобою 40 пар трусів, поділимо на двоїх, да?
Мы будем торговать, что ли?
Ні, ми недельки купимо.
Ви що, на вес наберете?
Ми, ні, ми купимо недельки. Знаєте, колись раніше були ці, да?
Пони-
Дівчатка, але чу, я їх зараз не натягну. Вони раніше були, я ж була худа, та вони на бедра були коротенькі. Понеділок, вівторок, середа. А зараз, якщо я їх одіну, вони скотяться геть, то вони спадуть з мене. Мені треба такі о, шарибари вже високі, Альбінка. Ну, понімаєш, по весу. Альбін, весь там машина. Зараз сядеш на шевролет зверху і як невеста поїдеш. Так що, мої хороші, це второй ролик, Лесь, да, вже?
Да.
Кроссовки у тебя красивые.
Я вообще красива, Альбіна, начнем з того. Дівчатка, ми зараз говоримо про те, що ми в Турцію ти хочеш. Диви, ми зараз ідемо купляємо парео, парео.
Да, я хочу в Турцию.
Леся, Леся, це вже Су- Субару.
Ой, ой-ой-ой.
А Леся хоче, як невеста на капоті. Обычно на... Добрий день.
Здрасте.
Обычно на, на, на капоті везуть невесту, а ти в багажнику будеш їхати. Так що, мої рідні, дивіться, вона так любить тишину. Ну це не зі мною, тишину я не люблю. Тишини хоч, ти хочеш тишину?
Нет.
Ну все. Е, дивіться, мої хороші, значить, дивіться, сьомий, ні, правда, сьомий кілометр він по вещам, тут оптом, все оптом. Дивіться, тут починає так, від обуві заканчує тканью, свадебним платтям. А! Свадебне плаття, ти коли будеш виходити замуж, ми прийдемо тобі.
Ну только не на седьмом. Мы пойдем в хороший салон, ты мне купишь свадебное платье.
Слухай, ти переборчива.
Ти, ти мені купиш, ти що за світу виходиш замуж?
Нет, она мне сделает подарок.
Ти що, перегрілася, вроді, со, вроді й сонця нема.
А, подарок.
Говори да, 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 да.
Да. Ну, от диви, Аль... якщо моя Альбінка буде виходити замуж, я тобі зроблю свадебний подарок плаття.
Хорошо.
Приїжджаємо на сьомий кілометр.
Вы слышали? Не на седьмом.
Слухай, ні, стой, ні, знаєш де? А я відкрию цей Ютуб канал, зроблю, скажу, Альбіні треба плаття, розміри твої скажу.
Везіть не міряти.
І мільйон буде.
И люди снесут, да?
Ні, ні, Альбінка, ми підемо, ми тебе так красиво одінемо, ми тебе так озуємо, ти будеш така богиня, знаєш? Така, ідеш жить.
Будет шлеп. Как это?
Добрий день.
Добрий день, можна сфоткати?
Сто процентів. Ну, дивіться, ми просто розказуємо, що Альбінка скоро замуж вийде, я буду вести її до, я буду її вести до цього, до, ну, в ЗАГС, буду тебе вести.
Конечно, пожалуйста. Да.
Вместо жениха. Да. Візьмеш мене під руку таку летящу походку, да? Давай, моя красотулечка, давайте.
Це Деякі гарнесенькі.
Найсмачніша та запашна кава, але й дійсно
Спасибо, вам теж дякую. Так що диви, Альбінка, йди до мене, йди. Ти така, знаєш, виходиш, така у вінцю.
Ну как там это говорила, как ты любишь, э, это, как ты любишь этот фильм? За двумя зайцами?
Проня Прокоповна, диви, яка мені.
Да. И будет шлеп, шлеп, как она говорит?
Диви, ти будеш іти, а я буду тако нести свій шлейф. Арам, тарам, пам. Альбінка, ти мене ж сама кривеста, красива невеста на привозі. На привозі красивих невест не було. Так що, мої рідні, е, я вам казала, що і ви на сьомий, ну, приїжджайте не завжди. Ви приїжджайте на привоз, тому що на привозі є все.
Не всегда.
Навіть птичье молоко. Виключай, Леся. Ти що йдеш Льосі міняти?
Я хотела снять, а тут нет этого.
Кого снять?
Вот так сделать.
А що ти хочеш? Давай я тобі сніму. Так, дівчатка, ми приїхали з вами на сьомий.
Я могу скинуть с карты на карту.
Ти можеш скинути, так я тобі скину. Тобі що, перекинули на карту?
Нет, я скину сейчас что-то выйду костюм.
Альбіночка, що ми йдемо з тобою? <laughs> Недільки дивитися.
Да.
А що сьогодні, який сьогодні день?
Воскресенье. Да, неділя.
А ще, напевно, рано, да, щоб люди були? Ще раненько.
Мы еще не зашли вовнутрь.
В смислі вовнутрь, а де ми з тобою? На, ур- на наружі? Ми що, наружі?
Ой, добрый день.
Альбінка, по ходогу ми, як ти думаєш? При виході, двойному, дво- двойному.
Конечно, все включено. Да легко.
Що нам одинарний?
Ну.
Альбіночка, тут е, оптом не продаються недільки. Ми зараз дві купальники парелики.
Красиво.
Альбіна, що? Альбіна, як ти думаєш, якщо б я цю шляпу оділа? Дві купальники.
Ты уже купила же шляпу.
Та в мене маленька, може я більше хочу. Ой, диви, які парео красиві, а купальнички. дів- Оці сіточки зараз мені нравляться, дівчатка. Це все на сьомому кілометрі. Вона- Ой, такі мені нравляться. Ой, взагалі, це класно. Цей наряд дуже кл- класний, да, Альбінка? Що ти хочеш це парео?
Красивая стрижка.
Так яке? Можна, звісно. Вибачте, <laughs> нужно даже. Купити, Альбінка. Що це таке мюлі?
Мюли хочу. Ну, эти саба.
Сабо? Так, дівчатка, давайте я вам тако вкратце покажу цей сьомий кілометр. Тут дивіться, які трикотажні. Так, не знаю, що хоче. Я взагалі люблю тут ходити. Я взагалі тако люблю ходити, щось дивитися. Одним словом, тут дуже багато всього є. Саме головне, бачите, все вже відкрито, любий ряд. Так що зараз підемо з вами, Альбіночка щось хоче знайти. Дуже люблю шифонові платічка, дівчатка. Дивіться. Дівчатка, будьте на сьомому, не зайти в ланкоті, плаття париться, шуба висить і сама богиня зустрічає. Добрий день.
Здравствуйте, здравствуйте, да, добрый день.
Добрий день. Світуля, я слухаю цей костюм, твій влюбилася.
Ой.
Показуй мені його з усіх сторін.
Да, дуже классно, дивись, тут молнии, да, блискавки с двух сторон, так, вот кофточка идет, кофточка как косуха, можно ее и в расстегнутом виде как бы носить, и есть она с длинным рукавчиком, и есть с коротеньким, да.
Да. Ну хорошо, покажи, що я сьогодні в тебе взяла. Ну, давай, покажи. Світуль, покажи.
Значит, ну, в общем, большой выбор у нас, конечно, сумок.
Сумку, девочки, я взяла, ви знаєте, всіми любиму сумку, дівчатка.
Да, пожалуйста, под все цвета, пожалуйста, черный, бежевый, так.
Вот.
Потом костюмчики вот эти вот наши.
Світуль, в тебе, дівчатки, ви коли зайдете на ланкоті, ви, звісно, обалдієте. Тут сама Світулечка, що тут у неї? Оцей коричневий костюм, Світуль, хоч ти показала мені. Так, все в тебе бежеві.
Да, тоже красивые. Да, бежевые.
Світуль, покажи мені оцей коричневий, дуже мені інтересно.
Да.
Конечно, да, держи.
Ну, пройти по сідьмому, не зайти до Світулі спортивне плаття.
Так, спортивное платьечко стильное такое под кроссовочки.
Раз. Світуль, ти знаєш, що кожен понеділок я привозю своїм клієнтам товар, так що я буду в тебе кожен, наверное, понеділок.
Так. О, точно, да.
Дівчатка, шоколадний цвет, подивіться.
Ну, кто купит, будет в шоколаде, да?
Це же зараз писк моди, дівчатки мої. Подивіться, обалденно класний.
Будете всю жизнь в шоколаде. Туничка такая.
Світулечка, ну в тебе заходиш на ссылочку, все є, да, мої красуні?
Да, да, инстаграм, телефон.
Дівчатки, кожний понеділок. Я вам покажу, який костюмчик я взяла, але це буде завтра.
Все буде завтра.
Включайте.
Леся то як Леся. Е, Леся у вас тільки появилась.
Давайте, доці, привіт. Чого Леся появилася? Леся завжди.
Год 15 назад.
Просто 15 років назад появилася вона. Вона це жінка мого красивого брата.
Я знаю, я теж військова, того я
Знаєте? Давайте. Давайте, моя ласточка. Ми гарні? Та що ви?
А що в Одесі бувають другі жінки?
Гарненькі? Все, вам удачі.
Гарного дня. Можна ще?
Сто процентів, що ж я даром прийшла сьогодні.
Я на вас дивлюся завжди.
Що я даром прийшла на цей сьомий кілометр сьогодні? Гарненькі? Опа. Чудо. Давай. Так, дівчатка, що я несу в руках, я вам потім покажу. Ну, я люблю потім показувати, коли я його вдіваю. А де Альбіна? Альбінка теж скупилася, а я несу в руках оцю очаровашку, обалдяшку, тому що в такі міста, куди я піду, іду перший раз, тому що Альбінка, куди ти мене пригласила? Ми не скажемо поки, да?
Да.
Це буде загадка. Ну, Альбіна мені сказала, Леся, дивися ззаді вивіска, бо зараз будеш ле- лежати на біжутерії. То ти на капоті машини любої лежала, а сьогодні будеш лежати на біжутерії.
Здрасте.
Альбінка мене- нас пригласила в дуже шикарне місце. Що ти махаєш руками?
Не біжіть на мене.
А, Аль- дивися, зараз польський біл, польська білизна, на неї теж будеш лежати. Це дуже таке прекрасне місце. І сказала мені, слухай, ти красотка, ти не думаєш, ти підеш в кросовках, в лосінах. Ти должна бути очаровательна, обаятельна. Хот-дог поїмо? Да, поїмо.
Понимаю.
Очаровательна, обаятельна. Ну, для цього очарування, обалдяння ми йшли, йшли і до Ланкоті зайшли. Що ми взяли, потім покажу, тому що, дівчатка, ми повинні бути з вами богині.
В зале очень красивый света будет вообще красотка.
Просто, ну, диви, чуть не впала.
Не біжіть.
То вже було. Та куди стань, остановися, Альбіна, просто становись.
Вона.
Е, Лесь, я тобі хочу сказати, що е, ну, вечірнє плаття, де у мене вечірнє плаття? Кросовки, кеди. Я хотіла піти, в- я хотіла піти в кросовках і в кедах, а Альбіна сказала, Альбіна, що ти сказала, не треба так іти?
Нет, скажут, что ты платье одела.
Леся, ззаді бордюр, піднімаєшся просто. Таку давай чуть правее.
Світа, держи Альбіну. Просто держи її.
Альбіна, йди сюди, чого ти зжинаєшся? Ти все одно більше не поспішиш. Коротше, одним словом, нам його отпарили, оділи на вішалку і ми йдемо. Дівчатка, просто ну а що ні? Ну, де в мене плаття вечірнє? Я й плаття вечірнє, Альбін. Я й балахон це да. Я й балахон. Ну, дівчатка, є такі міста, Альбіночка, що ти хочеш, зайчик? Лівчик хочеш собі?
Пижама красивая.
Піжама. Зараз жарко, зараз треба спати роздіти голенькою, щоб тіло віддихало.
Привет.
Так що, мої любі, ми вас що, зайчик, I love you. Ну, що ти, от що ти трогаєш, зайчик?
Красиво.
Ми вас I love you.